У ПАДІЮНі відкрили фотовиставку нестандартної фотографії «Фото.Арт.Революція». Серед сімдесяти конкурсних робіт було відібрано двадцять три найкращих. Серед них обрали ще шістьох – трьох дипломантів та трьох переможців. Призери були нагороджені почесними грамотами та призами від ПАДІЮНу. Перше ж місце за світлину «Художник, что рисует птиц» отримала Марина Федчик. Всі, хто не встиг помилуватися незвичайними світлинами на відкритті, мають змогу це зробити у холі на другому поверсі ПАДІЮНу.
Традиційний фестиваль «Арт-революція», фестиваль дизайнерів в ПАДІЮНі в цьому році трошки розширив свою діяльність. І в цьому році ми вирішили в рамках фестивалю «Арт-революція» відкрити ще фотовиставку. Ми закликали всіх е, фотолюбителів, фотографів професійних, непрофесійних взяти участь, е, зробити свою революцію в фотографії, надіслати нам свої роботи, які виходять за традиційні рамки фотографії, порушують якісь канони, закони і трошки, можливо, не вписуються в якісь загальноприйняті норми, але є цікавими. Судді це були представники як ПАДІЮНу, так і фотографи, які дивилися і визначали. Критерій був простий: подобається, не подобається. Якихось таких жорстких критеріїв ми не ставили.